А то вам вже не шухри-мухри. То не лонжерони гайтавіста копати. Тут все дуже і дуже серйозно. От така штукенція. Збоку стоїть отака штукенція. Тільки є одне таке дуже паскудне но. Це коротка база, а це довга. Получається, ось ту панельку треба рятувати. Ось цю ставочку, її треба врятувати. А вона тут така. О, отака. А вона тут от така. Також криша. Тут є от вставочки, а там суцільна. Як то все робити? В принципі, оцей кусочок можна відновити. Що з тим робити? Він о, там далі в кутику дуже сильно пом'ятий. Не знаю, як він повідскакує, то все. Коротше, якось адекватно завести цілий кузов не вийде. Робити це все треба буде кусочками. А що далі робиться, я не знаю. <laughs> Походу буду бачити. Вичистив я нарешті салон. Побачив вже всі нюанси, які мене цікавили. Так як база різна, то по донору я особливо не міг зрозуміти конструкції. Кажу для початку той, як я лоханувся, от конкретно, ну, такий просто явний момент, який я не побачив. Оце панель від е, машини без бокової дверки, а це панель від машини з боковою дверкою. Вони різні. От такі очевидні речі, і я просто, ну, ну не побачив, завтикав, не звернув уваги. Ой. Таке. Таке. Е, ну, суть в тому, що конструкція машини така, що мені от просто якось кидати панелі ціляком, щось міняти не вийде, я мушу розбирати все кусками. Я на донорі зараз собі е, познімаю розміри кузова, щоб я мав. Тому що тут зараз щось тягнути, приміряти, взагалі сенсу ніякого немає. Як машина розбереться, позрізаються стоючки, от тоді то, що лишається, я просто підтягую в розмір. Трошки зробив з машини кабріолет, ну, але то таке. Хочу сказати, що мінялась оця панель.
От можна подивитися, тут є заводсь-, е, незаводські точки. Тут по горі видно герметик зовсім не заводський. Тут точки. Також у нас є різь звідси, різь звідси. Точки незаводські тут. І тут то видно, що стоячка варилася. От насправді якість виконаної роботи по цих двох панелях — це, ну, вищий пілотаж. Мені до такої якості ще вчитися і вчитися. Ну що ж, я поки на даний момент оці зварні точки, що люди поприварювали, намагаюся позрізати, повідділювати все лишнє. Отак я тут всяких іерогліфів собі понамальовував. Е, тепер треба оце все розбирати до кінця, готувати до вживлення донорської частини. Ну і відповідно треба розібрати донорську частину. Розібрав я того кабріолета, підготував я стоючку середню, підготував дві передніх і отам залишилось тільки отак підрізати, забрати лишнє. Оці елементики по криші поки не чіпаю, вже буду бачити, як розберу донора. Значить, по донорі. Тут вставочка піде зовнішня. Лишається оця внутрішня силова частина повністю не чіпана. Ну і тут можна буде зробити розріз. Е, з цієї сторони в мене є от одна, один отвір і тут є другий отвір. Я собі розмір запам'ятаю і я зможу його стулити докупи. Тут в мене внизу є отвір, а вверху його нема. Тому дрелька мені в поміч, але розмір треба. А таким чином відмічаю е, місце зрізу на донорі. Ото є в мене кусочок детальки. Отвір чітко ідеально співпадає. Один, другий. Ось так. Все, знизу скотчик приклеїв. І я маю точно обрізано, як на отій детальці. Кабріолет вже починає набирати якихось е, більш-менш адекватних форм. По оцій стоєчці мається на увазі. Отут я повирізав місця помняті. Цю штуковину я вже вирівняв, е, прихватив. Машина стоїть в рівні. Відносно лазера низ е, виставлений в рівні.
Тепер стоючки. Одна точка, в самому низу друга точка. Розмір збережений, мірявся по донору. Е, ця стоючка, розмір вже збережений, вона отут поприхвачувана, все, вона плюс-мінус нормальна. В цій стоючці е, розмір на два міліметри в плюсі. Але є одне но. У мене все в рівнях, а ця і ця точка по горизонту не грає на чотири міліметри. І я отут бігаю, шукаю по розмірах, де ж тих чотири міліметри різниця вділася, а вона виявляється, розмір ось тут від підлоги до верху цієї точки. І так само міряю звідси від підлоги до верху цієї точки, і я знаходжу тих чотири міліметри, що мені не грає. Коротше, ну, так як це все переварено, воно вже точних розмірів немає, тому на рівні я не буду сильно звертати увагу. Моє завдання зараз зробити, щоб стоючки були в своєму розмірі. Зараз е, зроблю ще цю стоючку, до кінця дойду. І почну з цього моментику. Поставлю його на місце, ну як на місце, плюс-мінус. Надам якусь форму, щоб щось в мене вже співпадало. І тоді я вже буду займатися діагоналями. Я так прикинув, що від осьовими тут працювати немає сенсу. Тут просто зробити буду по діагоналях. І цього буде більш ніж достатньо. Щось та машина мені трохи не по зубам. Переоцінив я свої можливості. Все б нічого, але отой кузов дає мені дуже багато проблем. Приїжджав клієнт, ми з ним обговорили там певні моменти по роботі. Знову ж таки, причина ось цей кузов. В діагоналях вона мені зараз стала так, ну, приблизно десь міліметра два-три хоче посунутися в праву сторону. Тут я почав натягувати, розтягувати, витягувати, трошки лишнє позрізав, позабирав. Е- але взявся я за це трошки заскоро, бо Получається, мені стягує в ту сторону всю назад. Поки я скидав кришу, стоечка вже була на п'ять міліметрів посунута дозаду, поверху. Низ добре, він нікуди не тікав, а вверх п'ять міліметрів туди в стороні. От якраз оця вм'ятина, вона його і затягує. Що зараз робиться, взагалі не знаю. Я тут добре ще підривав то все. Тому, ну так, в загальному я там щось попідтягував приблизно. В будь-якому випадку мені треба зараз зав'язати перед. Тому лишаємо все і знову вертаємося до даху. Зав'язуємо перед, а це, напевне, піде вже на саме завершення. На закуску, як то кажуть. Стоючки йдуть нахльост, навхльост. Там я вже пообрізав на донорській частині. Зняв оцю стоючку. Отут я її буду варювати. Далі все йде по розміру. Та, як ви знаєте, витягнулась ось тут. Як буде робитися? Підсилювач, один стик, батон другий стик, дах третій стик по всій площині. Отак витягую стоючки в рівень. Зараз тую підтягну. Але не про те. Хочу трошки розказати про суть у цієї всієї роботи. От я вже розібрав донора. У мене вже все готово. Можна сюди підводити, підрізати в розмір, лишиться батони і дах. Е, в чому являє суть отакої роботи? От недавно я в інтернеті от зустрічав таку подібну роботу, теж кришу міняли, і там експерт, не експерт, а експерти розказують, що при Д Т П в машині будуть одні трупи. Е, тепер показую і розказую. Не знаю, чи до тих експертів дойде, ну але е, просто, щоб ви розуміли, що таке машина. По-перше, сама машина, от, на точки приварений один кусок. Тут приварений другий кусок. Тут був третій кусок, четвертий кусок. Оце п'ятий кусок. Бачите, отут він стикується. Тут знову пішов кусочок. І от з таких маленьких кусочків, з багатьох маленьких кусочків зварена машина. Бачите, от, от стоєчка. От пішла тут одна стоєчка, вона пішла далі. Тоді оце кусочок. Тут варений кусочок. От це один кусок, це буде другий кусок. І так далі.
Е, коли я роблю такі роботи, ну, зараз кажу з життя. Приходить клієнт і каже: мені треба вже і на вчора, ти будеш робити дуже довго, та ще й дуже дорого, мені треба дешевше, бо воно невигідно. І в результаті йде до майстра, який робить отаким чином. Отако тяп на машині і так само тяп на донорі. Приставив, обварив звідси, обварив звідси. Ну, а тут всередині, якщо обварив, то за щастя. Якщо вирізав отут лючок, щоб приварити. Е, мені зустрічалось таке, що ці внутрішні частини лишалися не проварені. Як робиться? От суцільний елемент. От звідки він знизу йде. Весь суцільний елемент. От він накладається, оцей елемент піде сюди. От він всю конструкцію зв'язує. Тут буде шовчик. Зовнішня частинка, фільонка, вона тримає постільки поскільки. Машина буде зв'язана. Ось тут, по стойках. От. От перекриття є. Точно це, це перекриття, воно повторює точно те саме, що от тут складено. От, одне з другим, одне друге перекриває, одне друге зв'язує. От те саме тут. Оця, оця е, балка, оцей весь підсилювач, він складений з кусків. От він тут з'єднаний. Один кусочок, тут пішов другий кусочок. От таким самим чином, той, що на донорі, кусочок буде сюди заходити, от тут він на точки зв'яжеться. Точно так, як робить це завод. Куди воно дінеться? Що буде при Д Т П? Тепер при Д Т П. Оця конкретно автівка. Я, чесно сказати, не знаю, що тут і як робилось, тому що от, от конкретно ця деталь, вона оливка. По машині детальки сірі, а оця деталь оливка. От, колір в неї оливка. Це, швидш за все, нова деталь. Вона міняна, вона не є рідна з машини. Отут мінялося. Отут, подивіться, отак воно зроблено. Це все мінялося. Ставились нові деталі, вони йдуть в переміжку, десь точкова зварка, е, десь півавтомат. Тому мені трохи важко було це все розбирати, воно трохи лишнього часу зайняло. І що? Ця машина пішла кувирком, лягла на бік. Тут серйозне по ній Д Т П було. І що? Хоч один шов розлізся, хоч щось по ній розійшлося? Ні, машина прийшла просто пожмакана. От тепер це все треба гарно, приблизно під завод поскладати на місце і буде люкс.
Ну нарешті, донорська частина у нас стала кабріолетом. Ну а тут пробуємо вже щось складати докупки. Ще заодно розкажу вам один момент. Теж експерти стверджують, що за рік оце все діло відгниє. Пояснюю. Машина, якій вже більше двадцятки років. Дивіться, бачите? Це є заводське. Тут ніхто ще не лазив, це все завод, і воно гниє. Бачите, що я роблю? Все гарно відчищаю, а тоді використовую ґрунт. Тут йде епоксидник, тут, де буде зварюватись, йде цинковий. При нагріві він заповнює місця сварки, він не вигарує, так як епоксидник чи акрил, чи який-будь інший. І він в результаті трохи краще оце все зберігає. Далі фактор є, наскільки е, оце все потім обробиться вже після того, як машина буде готова, зібрана. І ще один такий момент я хочу сказати. Мені знайомий показував машинку в Штатах вісімнадцятого року. І отут такий по арці біля дверки отакий кусочок. Ну такий сантиметрів на тридцять, напевне. Його повністю треба міняти, бо там вже підчищати нема що, він просто згнив. А ще е, той самий чоловік мені розказував, він їздить на фурі і неодноразово заїжджав на завод, де складають автівки. І каже, що там всі ці кузовні панелі просто голий метал, штамповки лежать е, на дворі, нічим не накриті, не сховані, вони всі ржавіють, гниють. Ви, звісно, скажете, що оце все потім обробляється, вичищається, малюється і воно все буде класно. Так, я з вами згідний, якусь обробку вони проходять, але я розбирав машини двадцять першого року, і там, ну, не таке, але отаке там було. А це машина двадцять першого року. Їй на той момент було два роки. Тому довго вона походить. Вона не зігниє. Ай-яй-яй-яй. Сьогодні при суботі в короткий день. Вже десь восьма чи дев'ята, не знаю. Але день нині скорочений. Е- <laughs> Поставив я таки той дах, звісно, без ложки дьогтю не обійшлося. Перші примірки. Ну і, відповідно, проблеми. Тут ще все так саморізами поскручувано. Отак, але якби стоїть вже в розмірах.
Тут ще стоїть натяжка, ще не фіксована. По горі мається на увазі, там та сторона вже саморізами, е, верх зафіксований. Вроді все класно. Тут треба цю е, фільоночку трошки підтягнути. Е, отой кусок непідходящий. Треба рихтувати цей або зварювати кусочок цього, кусочок цього. Ну і щось мутити з того всього. Не знаю. Буду бачити вже по факту, як воно буде виходити. Щось з тим, якби дійдемо згоди. А от що реально зараз мене мучить і з чим я дуже сильно хочу дійти згоди. Так от, рівень нижній просто шикарний. Ну, не придерешся. А от з рівнем верхнім, ось цим ось. Перше тут от шпара, пальці влазять на ура. А тут от така штуковина. О. От тут зазорчик є, отак він втік. Сюди все пішло дуже гарно. У дверці теж тут ще плюс-мінус все живе. Треба його коригувати. Замочок на донорі вбитий. Оця штучка вбита, тому без неї. Вона собі то висить, але її треба поміняти. От воно цю всю, оцю якраз частинку так по діагоналі затягнуло допереду. Я так розумію, як воно ламало, отут по стойках. Як ламало, воно відповідно це все потягнуло допереду, і тепер треба його вертати назад. Не знаю, як то маю зробити. Чого не знаю, бо ну, ще з таким не стикався. В принципі, попробую. На дворі темна, темнюща нічка. Всі кури давно спати полягали, навіть псів не чути. Е, понизу краще, як було. Зазор менший. Тут було в районі п'ять-шість міліметрів, а тут в районі сантиметра. Зараз вони щось таке п'ять-шість міліметрів одинакові. Тут догори було півтора сантиметра, зараз сантиметр. Як того пів сантиметра перемогти, я вже просто не маю уявлення. Що я вже стільки не робив, як я вже не крутив. Звідси до цих пір зазорчик хороший, не міняється. Тут панель запавша, але навіть при тому, от маємо таку ситуацію. Тут вже два-три міліметрика є. Це не то, що був міліметр.
Тут ще стоїть розпорочка, по діагональці підтискає батон, батон задертий догори. Коротше, завтра я е, тягну на місце батон, прихвачу його сваркою, бо оті саморізи вони дуже погано тримають і якби важко щось з цього добитися. Коротше, поприварую, поприхвачую так елементарно місцями, хоча б поставлю чітко на місце батон, повитискаю діагоналі, і тоді я вже щось побачу, що воно далі хоче. А, ну і стоючку треба трошки буде прихватити, бо воно її отут зминає. Чуть-чуть припідніму, поставлю в розмір, десь потрошки почну прихвачувати. Так, так, по краях хоча б, щоб воно тримало, щоб воно нікуди не тікало. І тоді вже буду перетягувати далі.